У мене є скарги на поліцейських під час затримання, застосували фізичну силу, внаслідок чого під час затримання я впав та отримав тілесні ушкодження.
І як тепер зрозуміти, що сталося насправді? Поліцейські побили затриманого, чи він сам наніс собі ушкодження, щоб відсрочити своє покарання? У таких ситуаціях може допомогти система Custody Records. Її запровадили в Ірпінському відділі поліції.
Це, перш за все, людина, яка навчена це робити. Це інспектор з дотримання прав людини, це нова така посада в поліції, яка дає можливість фіксувати всі дії затриманої особи. Далі інфраструктурні умови, те, що ви сьогодні побачили, плюс це відеоспостереження і саме основне – це підсистема. Тобто все те, що відбувається з затриманою особою, воно вноситься в підсистему, і будь-який поліцейський, який має доступ, він може подивитися, що з затриманою особою відбувалося.
Систему тут почали запроваджувати ще до повномасштабного вторгнення. Закінчили вже під час відбудови зруйнованого відділу. Custody Records супроводжує людину від моменту фактичного затримання і до прийняття рішення в суді. Щоб показати, як вона працює, журналістів та гостей пустили туди, де зазвичай сторонніх немає.
Те, що ми тут з вами зараз перебуваємо, при зустрічі з адвокатом таке неможливо.
У результаті запровадження нової системи суттєво змінилися умови перебування затриманого в ізоляторі тимчасового тримання. У камері він може самостійно відчинити вікно, має гарячу та холодну воду, може зробити собі чай тощо. А головне, тепер тут є кнопка виклику чергового. Затриманий може натиснути її, коли він погано почувається або ж хоче про щось повідомити. З іншого боку, в коридорі така ж кнопка є для поліцейського, якщо потрібно втручання колег. Також в ізоляторі передбачена камера для людей з інвалідністю, а на підлозі в коридорі розташована спеціальна тактильна плитка для людей з вадами зору. Поліцейські кажуть, що це не тільки для затриманих, а й для можливих відвідувачів.
Кожна камера, яку ви знімали, яку ви дивилися, все є на відео. Повністю весь ізолятор тимчасового тримання, а також прилегла територія. Також інспектор може передивитися відео, що відбувалося раніше.
Такі нововведення схвалюють як самі поліцейські, так і колишні затримані.
Я бував раніше у таких місцях. Як ви можете бачити, я наркозалежна людина. І хоча я, коли вживав ін'єкційно колись, я ніколи не крав і людей не грабував. Але в нас у державі і досі наркоспоживання, воно криміналізовано. І я бував у таких місцях. І коли я сьогодні порівнював те, що я бачив, з тим, що було колись, ну це як земля і небо.
Відділ за допомогою системи Custody Records буде постійно писати будь-які дії. Це навіть краще для затриманих, може, не дуже, якщо вони будуть уникати і провокувати, а для нас, для поліції, це дуже добре.
Ірпінський відділ став першим в області, де запровадили систему Custody Records. Загалом по Україні вона працює у 97 підрозділах. Національна поліція України впроваджує систему за підтримки Міжнародного фонду відродження, Української фундації правової допомоги та Експертного центру з прав людини.
Дуже приємно, що сьогодні тут в Ірпіні ми говоримо не просто про нормальне відновлення роботи поліції, але відновлення її в тому форматі, за який нам не соромно, де ми можемо говорити з будь-якими європейськими партнерами про те, що ми розуміємо, що в який момент має відбуватися, які наслідки це за собою тягне. Ми маємо трошки більше відчуття безпеки, ніж воно було раніше. Ми маємо більше сподівань на справедливість, ніж воно було раніше.